Саме у високій печі я збираю перший раз. Я сам з села Садок. Е, Там біля нас черніка не вродила, бо були заморозки. Ось приїжджаю сюди на скутері, збираю. Черніка, в принципі, тут непогана. В цьому році збираю небагато.
Збирали багато разів вже з дитиною виходимо, вона мене теж дуже любить збирати <laughs> потрошки, привчаємо з дитинства, щоб діти цінували працю, цінували кошти. Важка. В цьому році місць дуже мало таких, щоб збирати, так як завжди, тому що, видно, вона трохи підмерзла в нас. Особливо ми завжди ось тут прямо біля хати виходимо, збираємо, але в цьому році тут зовсім немає.
По сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят?
Угу.
А де збирали?
Ось у лісі.
Довго збирали? Скільки стало?
Ой, довго. То що ж неї немає там повні було, що баянда. Ми встаємо пів, пів шостої, п'ять. Руками що ж там гребінцями гребти, там неї мало. Цей год немає, ні клубніки, ні чорні.